Вітаю! В ефірі новини з Корзо. На місцевих виборах тридцять першого жовтня в Закарпатській області відбулося безпрецедентне кримінальне дійство, яке, на думку політологів, є по суті антидержавним заколотом і посяганням на суверенітет України. З цього приводу представники політичних сил нашого краю провели з журналістами прес-конференцію, на якій озвучили звернення до президента України Віктора Януковича щодо спотворення результатів народного волевиявлення під час виборів цього року. На їх думку, окремої уваги заслуговує злочинна бездіяльність та пряме сприяння фальсифікації та підкупу виборців правоохоронними органами та спецслужбами, що відповідальні за конституційний лад у державі. Тому вони наполягають на терміновому втручанні в ситуацію, скасуванні результатів виборів до всіх рад в Закарпатській області і призначення нових, притягнути винних до відповідальності.
Вельмишановний пане президенте, на місцевих виборах тридцять першого жовтня в Закарпатській області відбулось безпрецедентне кримінальне дійство, яке по своїй суті є антидержавним заколотом і посяганням на суверенітет України. Партія ЄЦ «Єдиний центр» соціологічних один п'ять відсотків по результатам отримувала від двадцяти до шістдесяти відсотків ніби голосів. Всупереч положенням діючої Конституції України, це спотворило волевиявлення громадян і створило нелегітимну владу всіх рівнів на всій території Закарпатської області. Організатор цього тотального злочину Віктор Балога і його партія «Єдиний центр». Відбулося публічна надруга над Конституцією. Авторитету держави Україна завдано непоправного удару. Наполягаємо на терміновому втручанні в ситуацію. Скасування результатів виборів до всіх рад в Закарпатській області і призначення нових. Притягнути винних до відповідальності. З повагою до вас, низка обласних осередків українських політичних партій.
Продовжуючи тему численних порушень на виборах, дивіться у наступному сюжеті, як представники політичних сил вийшли з протестом до Закарпатської обласної державної адміністрації. Вони вважають, що мітинг – це лише перший крок до того, аби домогтися справедливості. Другий крок – це прийняте дев'ятого листопада рішення Ужгородської міської виборчої комісії, згідно якого будуть призначені перевибори до Закарпатської обласної ради по трьох мажоритарних округах номер сім, вісім і дев'ять.
Представники політичних сил, що ставлять під сумнів чесність результатів місцевих виборів, вийшли четвертого листопада з мітингом до Закарпатської обласної державної адміністрації.
На мітингу були представники від партій «Народний рух України», «Зелені», «Собор», Народна партія, Українська народна партія, а також інших політичних сил. Вони впевнені, що результати виборів було сфальсифіковано, а виборців куплено. До людей, що прийшли висловити своє невдоволення, через гучномовець звернувся кандидат в депутати обласної ради Олександр Солонтай, який вимагає від Т В К публічного перерахунку голосів.
Управлінню У М В С Закарпатської області, Ужгородському М В У М В С Закарпатської області. Заява. По закінченню виборів тридцять першого жовтня, а саме з першого листопада по сьогоднішній день, мені масово починали поступати звернення громадян про те, що до дня голосування і в день голосування був здійснений масовий підкуп виборців. Мені відомо, зі слів виборців, про те, що різноманітні особи ходили по будинках, здійснювали поквартирний обхід і пропонували від ста до трьохсот гривень за те, щоб проголосувати за партію «Єдиний центр» та її кандидатів.
Сам мітинг – це лише перший крок до того, аби домогтися справедливості. Адже там, де вибори купують, не може бути демократії та прозорої влади. А отже, якщо ми всі хочемо добробуту для Ужгорода та Закарпаття, потрібно активно ставати на захист власних інтересів. Саме це і зробили представники політичних сил, які вийшли з прапорами.
А ми рухаємось далі. На черзі сюжет, що стосується скандалу навколо блокування комунального підприємства Бюро технічної інвентаризації, який все більше обростає новими пікантними подробицями. Цього тижня правоохоронні органи заблокували це підприємство без будь-яких пояснень, а його начальнику новий мер погрожував. Ми вже повідомляли про те, як Погорєлов і Аділове, діючи в змові з Балогою, почали впроваджувати мукачівське розуміння законності, вважаючи себе і судом, і прокуратурою, і Міністерством внутрішніх справ, і Службою безпеки України. З печаткою на чистому папері вони арештували управління освіти і Бюро технічної інвентаризації. Прикро, але факт, все це робиться не тільки при повній мовчазності прокуратури, а й всіх інших правоохоронних структур. У понеділок, восьмого листопада, з самого ранку, роботу Бюро технічної інвентаризації без будь-яких пояснень та причин блокували правоохоронці. Невдовзі його начальника запросили на бесіду до Погорєлова. Замість конструктивного діалогу мер в звичній для нього манері почав погрожувати Адріані Мельниковій. Він хоч не знайомий з нею та результатами її роботи, але все ж запроторить її за ґрати.
Значить, е, розмови нормально не вийшло.
Е, Погорєлов сказав, що він взагалі не знає, хто я така. Хоча дуже шкода, стільки років разом і працювали адміністрації обласній. Не біда, це його особисте. Я чекала нормальної е, розмови, е, оскільки приходить команда, міняються люди, це правильно. По законодавству передбачено, якщо я не пишу заяву, розірвання контракту в односторонньому порядку, це теж передбачено законом. В принципі, я цього і чекала, знаючи, що ну, люди приходять і міняють людей. Но не з таким цирком. Він сказав, що він не знає, хто я така і взагалі робити. Правильно, я і не прошуся на роботу до нього. Ну, але є якийсь закон і порядок. Якщо це називається повернення місту порядок, то, вибачте, тоді далеко ми підемо.
Мельникова з розумінням поставилася б до свого звільнення, адже кожен міський голова призначає своє керівництво. Так, за словами самого Погорєлова, з ним йде молода команда. Проте, як виявилось, насправді молода команда – це сімдесятирічна Людмила Куцик. Працівники бюро шоковані звісткою про можливе повернення Куцик на посаду начальника. Колегам пані Людмила запам'яталась систематичним переслідуванням та приниженням. Куцик давно вже досягла пенсійного віку, а на своїй посаді втримується лише за допомогою рішення кишенькових суддів. Про стан боротьби із злочинністю на Закарпатті доповів на підсумковій прес-конференції начальник У М В С Закарпатської області Віктор Русин. Однак найбільше журналістів цікавили його коментарі з приводу ситуації, що склалася напередодні під час проведення місцевих виборів.
Да, є результати. От я вам скажу, що, щоб ви розуміли, що із шістдесяти дев'яти працівників, які балотувалися в депутати місцевих рад, то в основному це сільські, селищні ради на голів сіл. Значить, чотири стали головами села і тридцять п'ять стали депутатами селищних і сільських рад. Це із тих, які йшли балотуватися, складає шістдесят сім відсотків. І я думаю, що не політичні партії, які там всі зібрали, а люди дали оцінку роботі міліції і вибрали працівників міліції депутатами в сільській селищній ради, а також головами. Даже можу вам навести приклад, де в одному селі прапорщик міліції виграв на голову села від генерал-майора міліції. У нас наш прапорщик міліції діючий виграв, став головою села, вигравши у конкурента, який у нього був генерал-майор міліції.
Я думаю, що це є <clears throat> оцінка <clears throat> діяльності міліції в Закарпатській області.
У прес-центрі «Нове Закарпаття» відбулася чергова зустріч екс-голови Ужгородської територіально-виборчої комісії Юрія Келемена. Він, як один із найдосвідченіших експертів по виборах у області, розповів журналістам про допущені недоліки на цьогорічному голосуванні. Пан Келемен зауважив, що спостерігачам не давали змоги для нормального контролю виборів, аби вони були чесними та прозорими. За його словами, в ході голосування були систематичні порушення.
Ну і що ж у нас вийшло в Ужгороді в цілому і по Закарпатті? Що творилося із цими виборами? Ви прекрасно знаєте. І яка виборча кампанія була. Ці вибори, які проведені зараз, які проведені, вірніше, вроді би відбулися, це не проведені. Ці вибори настільки сфальсифіковані і мають можливість фальсифікації, що ще і зараз ми не знаємо кінцевого результату.
І наостанок, з нагоди Всесвітнього дня молоді, ми бажаємо усій молоді незалежних думок і творчої енергії. Вірте у свої сили і знайте, що нічого немає недосяжного. Цей випуск добігає кінця. Більше актуальних новин читайте на нашому сайті. На все добре.